Всім привіт! Мене звати Аня. Я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у мене тут мукбанг. Ой, із того, що було в холодильнику. І пюре з моїми улюбленими сосисками тигренята, тигрята, якось воно називається. Варений бурячок з, ну, трішки, геть трішки чесничку сюди не додавала. І огірочок, помідорчик, просто салатик. І останнім часом, зазвичай я такий салат роблю з цибулькою. Але після того, як я більшу частину літа провела в селі і готувала татові постійно обіди, він завжди мені казав: побільше цибульки, побільше цибульки. Він любить просто помідори з цибулею і, ну, заправка там олія з сіллю. Я не можу <laughs> зараз їсти в такому поєднанні. От, наприклад, картоплю я люблю в будь-якому вигляді. Це в минулому відео я була фастфуд-голік, тепер я картоплеголік. Голік. <laughs> Правда. І ще я дуже люблю оце ж бурячок варений. М-м. Теж готувала собі обід. Думаю, чого це я буду їсти сама. Зроблю це з вами. І, до речі, тут у мене лежить виноградик. Це мені сьогодні подружка подзвонила. Я така була трішки в засмучених. Засмучена, коротше. І подзвонила подружка, я не знаю, чи через це, чи просто так вона це зробила. Але суть в тому, що вона принесла мені смаколики. І мені було дуже-дуже приємно. Напишіть, до речі, як ви готуєте пюре.
Бо я зазвичай просто воду зливаю не повністю. Або, наприклад, додаю трішки молочка оцього вершкове масло. Або можу просто вершки додати, якщо вдома є. М-м. Смакота в простоті. Зараз не дуже є можливість і бажання готувати щось м- серйозніше, тому що м- хто підписаний на мій телеграм-канал, той знає, що у мене нашестя якихось мошок на кухні. І якщо коли в мене була міль, я її вивела з першого разу. Тут я вже не знаю, скільки ця епопея продовжується, але їх вже м, значно менше. Сподіваюся, що тиждень-два і їх взагалі не буде. Ще ж це вчора ходила, дивилась нову квартиру. Там виходить двокімнатна квартира, п'ятий поверх п'ятиповерхівки, відповідно, без ліфта. І, ну, в принципі, квартира непогана, але там, виходить, раніше жила сім'я, батьки з дитиною маленькою, ну, і як діти, знаєте, десь щось поцарапано, помальовано, здерто. Але в будь-якому випадку там ремонт в ванні зроблений, там поміняна сантехніка.
Ну і типу ціна за двушку, вона захотіла, власниця, вісім з половиною тисяч. В принципі, в середньому у нас в місті, ну, типу, така б квартира і коштувала дев'ять-десять тисяч. Але чим нам було би вигідно туди переїхати, тому що м- це квартира знайомих, знайомих знайомих. М- І нам не потрібно платити ні комісію, ні за останній місяць. От. І там виходить з обох сторін є сусіди. Ну, відповідно, ще й знизу теж. Але зверху там іде як технічний поверх і м- криша. Через це я, я ніколи не жила на останніх поверхах. Я не знаю, як там буде. І з опаленням, і за рахунок того, що це останній поверх, можливо, холод буде йти зверху. От. І враховуючи, що ми, <laughs> як ми живемо в квартирах по шість-сім років, то за цей час, я думаю, у нас з'явиться дитинка. Ну, я не думаю, я знаю, <laughs> що у нас з'явиться дитинка. От, як у будь-яких нормальних людей. Але, ну, типу, що знаєте, що якщо брати візочок там, да, то з п'ятого поверху це проблематично. Але ж знову ж таки, поки це станеться, то невідомо, як воно буде. Не знаю. Я, якщо чесно, М. Типу, як більше налаштовано приїхати, вже аби кудись. Аби звідси. З іншої сторони, <clears throat> не знаю, як правильно вчинити. Типу, зараз у нас квартплата виходить чотири дев'ятсот, там вісім з половиною. І враховуючи, що я зараз тимчасово не працюю, за це теж можу зараз розповісти. Типу, це відчутно. В общем-то, не знали і не гадали. Мені запропонували роботу. Я вже, здається, розповідала, що у мене брат займається музикою. Він працює в більшості з іноземним ринком, назвемо це так. Англомовна аудиторія. І я йому зараз допомагаю з комунікацією і пошуком клієнтів. От. Ну, типу, гроші там невеликі, тому що це неповна зайнятість, тому що, типу, відсоток від співпраці з новим артистом, типу, невеликий. Але, знаєте, типу, по-перше, ти більше зайнятий. По-друге, що ти не зайнятий так, як на роботі, знаєте, це як у мене було зранку до вечора. Типу, поки що мене все влаштовує. От. Але, звісно, що там і оплата праці набагато менша, ніж я би десь працювала на повний робочий день. Я прям візьму і вип'ю ту юшку. Де тут у мене водичка є?
Фух. М, солоненьке. М. Такі от справи, такі от новини. Бурячок, напевно, треба доїсти повністю, бо що ж тут його лишається. М. Рада, що сьогодні пообідала саме з вами. Трішки, знаєте, поговорила, відволіклась. До речі, така кумедна історія, ситуація навіть. <clears throat> Виходить, що це ж на кухні я все повносила з шаф. Там продукти в мене в основному в пластикових контейнерах були, крупи. Я їх просто перенесла в кімнату і там якісь такі пару ящичків принесла також. Ну, а в основному там посуд якийсь, я їх просто знесла на середину кухні, на стіл поставила. І виходить, що я зрозуміла, що за весь цей час в шафках ніхто не заводиться. Думаю, нічого страшного, якщо я назад поставлю е, оці ж посуд, контейнери. Я це все помила. Mm. Да, перемила геть весь посуд. <laughs> Mm. Потім позбирала пилючку. А ці комашки, вони теж, вони наче не літають. Я не знаю, може це якісь другі м- комахи, не знаю. Але павутиння багато. І прямо по стіні. Щось мені здається, що це саме ці. І, але все тому, що позбирала цю ж пилючку, повитирала це все. І також виходить, що ці букашки, вони у нас на кухні шпалери під покраску, і вони такі, знаєте, рельєфні. І ці букашечки, вони навіть, ну, не по міліметрику, менше міліметрика вони. І виходить, що отак от дивишся, <clears throat> не знаю, з відстані там метр, півтора, їх не видно, їх треба тільки приглядатися. І оце ж я їх виглядувала, виглядувала. Я спочатку повісила по, ну, де-не-де, на стіну такі спеціальні е, липкі основи, куди вони наче без отрути, але що ці всякі комашки і таргани, вони мають, ну, ну, вони прилипають просто.
І виходить, що, ну, це взагалі, мені здається, чи то воно не працює, чи воно його не приваблює їх. Бо на підлозі, на підвіконні все нормально, вони збираються. Mm. Mm. І, коротше, я сьогодні м- скотчем так от просто ходила і по всій кухні відліплювала оцих комашок. А вони виходять малесенькі, геть дрібненькі, і їх зручно. Я їх скотчем отак от хоп-хоп, і вони прилипають до основи, і все нормально, типу. Фух. Чути аж за цей, задишка якась. Наїлася. От. І це смішна картина була, як я оце там повзала, намагалася зібрати тих мурашок, комашок. Все було б набагато простіше, якби в мене був пилосос. Його нема, на жаль. М. Хто там казав, що чим більше в мукбангах шуму, тим краще, будь ласка. Виделочкою по цьому, по тарілці. М. Я від початку знала, що я це все не з'їм. Але головне, що овочі з'їдені. І виноград дуже смачний, так що, Дашуля, ще раз тобі дякую. Ой. Я не знаю, що це за дебільна звичка. Після основного прийому їжі завжди хочеться щось солоденького. Я знаю, що це не є нормально. І взагалі між фруктами і основним прийомом їжі треба робити перерву, здається. Але якщо я щас не закушу, воно мені потім як закуситься. <laughs> М. Обожнюю білий виноград. Він ще й без кісточок. Бомба. Я не знаю, чи це кишмиш того, що він такий, наче не дуже продовгуватий. Я думаю, всі вже по моїм відео. І по тому, як часто з'являються декорації у вигляді винограду, зрозуміли, що я його люблю.
Все, друзі, я наїлась, мені було неймовірно смачно. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат відео, спокійний, розслаблений. Пишіть в коментарях, як ваші справи. Новини, звісно. От. Всіх цілую, обіймаю. Обов'язково на мене підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Нагадую, що в мене є телеграм-канал, в якому більше мого життя. Ну, зачесався. Ой, до чого б це? <laughs> Да, в телеграмі більше мого життя. Також нагадую, що ви в коментарях в телеграмі можете писати ваші питання для наступних відео. І знову ж таки, цьомики-бамики, всім па-па!